Madame.
Мадам, я приготував для нашої зустрічі кілька класних виразів.
Thought thought I just dropped in.
А я тут повз пробігав, лялечко, дякую, що покатала.
Hey, doll. Giving me the shaft.
Мило.
Nice.
Так,
То що ти вирішив?
So what did you decide?
я хочу розлучення.
Мені подобається.
I like it. You proposed to me here, so there's agreeable symmetry.
Тут ти зробив мені пропозицію, відчувається певна симетрія.
Ваше пальто, сер?
May I sit?
Я можу присісти?
Ні.
Шампанського, сер?
Ні, шампанське – це для свят.
Champagne's to celebrate. I'll have
Мартіні.
I'm fine.
Достатньо, дякую. То чого ти хочеш, Джоне?
So what do you want?
We have an unusual problem.
У нас виникла надзвичайна проблема, Джейн. Ти хочеш, щоб я помер? Та й мене твоє благополуччя хвилює все менше і менше.
I'm less and less concerned with your So what do we do?
Що ж будемо робити?
We shoot it out for the best.
Влаштуємо перестрілку тут, і хай комусь пощастить.
Well, that would be a shame because they would probably ask you to leave once you're dead.
Я опинюся в незручному становищі, бо після твоєї смерті мене попросять забратися.
Dance.
Потанцюємо.
You don't.
Ти не танцюєш.
Це була частина моєї легенди, кохана.
It's just part of
Was sloth part of it too?
Твої лінощі теж були частиною легенди?
Як гадаєш, у нашої історії буде хеппі-енд?
The story's gonna have a happy ending.
Happy endings are just stories that haven't finished.
Зазвичай такі історії не бувають закінченими.
Satisfied?
Задоволений?
Not for years.
Ні, вже багато років.
It's all John's.
Це малий Джон, Люба.
Why do you think we Because we were leading separate lives?
Як гадаєш, чому у нас не вийшло? Бо у кожного було своє життя, чи головна причина брехня?
Or was it all a lie?
I have a theory.
У мене є версія.
Newly formed.
Щойно на думку спало.
I'm breathless.
Цікаво почути.
You killed.
Наш шлюб зруйнувала ти.
Провокаційна заява.
Ти поставилася до родинного життя як до чергового завдання, яке слід виконати.
Approached our marriage like a job, recon planned and executed.
And you avoided.
А ти його уникнув?
Яка різниця?
What do you care if I was just a cover?
Для тебе я був лише прикриттям.
Who said you were just a cover?
А хто сказав, що ти був лише прикриттям?
Wasn't I?
А хіба ні?
Wasn't I?
А для тебе?
I have to.
Мені потрібно, вибач.
No exits up there, Jane.
Там виходу немає, Джейн.
Be cool, John.
Не піддавайся, Джона, вона бреше.